Це просто треш. Військовий у СЗЧ кинув гранату у ТЦКшників і поліцейських. У Львові неадекват побив ветерана Азову на милицях. Стратегічна поразка України у війні. Західна преса лякає страшними заголовками. Пекло на фронті, Покровськ на межі падіння і російські прапори у Куп'янську. Потужна бавовна, Донецьк і низка інших окупованих міст повністю без світла. 100 винищувачів і системи ППО. Зеленський у Парижі підписав історичну угоду із Макроном. Чергова потужна атака на російські НПЗ. Такого ви ще не бачили. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Чоловік кинув гранату просто у поліцейських, коли ті зупинили його авто. Сталося це напередодні у місті Рудки Самбірського району. Інцидент стався після того, як правоохоронці зупинили автомобіль «Альфа-Ромео» за порушення правил дорожнього руху. А потім сталося найжахливіше.
Водій, 37-річний житель одного з сіл Самбірського району, під час спілкування з поліцейськими біля автівки дістав гранату та підірвав її.
Внаслідок вибуху сам підірвач отримав тілесні ушкодження, його негайно доставили до лікарні. Як пишуть у багатьох телеграм-каналах, чоловік, який кинув гранату, військовослужбовець, який перебував у СЗЧ. А крім поліцейських, там були і двоє представників ТЦК. Офіційно цю інформацію не підтверджують, зрештою і не спростовують. Слідчі вже розпочали розслідування за двома статтями. За ними покарання передбачає позбавлення волі від 9 до 15 років або довічне ув'язнення. Як на мене, страшна тенденція. А що ви скажете з цього приводу? Коментуйте. Цікаво почитати. Сусіди побили ветерана Азову із дружиною, бо їм, бачте, заважав звук милиці, із якою пересувається чоловік після поранення. Сталося це у Винниках біля Львова. Про це повідомив сам потерпілий у соціальних мережах.
Ми отримували скарги на те, що нібито заважаємо сусідам через наші пересування, голосні розмови, переміщення меблів або ввімкнений телевізор.
Вас попереджали?
Про що, те, що паличкою нельзя ходити?
Слухайте, ти доросла людина.
Ви з Запоріжжя, так? Ви з Запоріжжя?
Стоп, ти з Запоріжжя?
Ви з Запоріжжя?
Яка тобі різниця, звідки я?
Ти Запоріжжя, я за твоє місто воював.
Ви з Запоріжжя?
І ти мені, я ходжу на палиці.
Я знаю, відкуди ви і вашу цю дівчину, яка знизу.
Тільки що я ходив на палиці.
Ти рот закрий за дівчину.
Ти що, рот закрой, как ты коля?
За його словами, цього разу сусідка прийшла зі своїм батьком та неповнолітнім сином. Тоді між ними виникла сварка, під час якої їх із дружиною побили на порозі квартири.
Просто все в крови.
Чоловік розповів, що є ветераном Азову та отримав тяжке поранення ніг у 2023 році на Запорізькому напрямку. Військовий каже, що весь цей час проходив лікування і зараз готується до ампутації стопи. А щоб бути ближче до лікарні, він із дружиною переїхав до Винників, що біля Львова.
Типа.
Бля, просто за то, что я сходил в туалет с палочкой.
Зараз цією справою займається поліція, але як же ж жахливо просто накинутися на людину на милицях, крім того, ще й на військового. Сподіваюся, нападники отримують справедливе покарання. А ви що думаєте про побиття військового? Не стримуйтесь у коментарях. Ще не минув один скандал в енергетиці, як вже несеться новий. Справа у тому, що на заміну скандальним Світлані Гринчук і Германа Галущенка вже готують новий тандем, який має прямі зв'язки із Кремлем. На посаду міністра юстиції активно просувають Ірину Мудру, заступницю керівника Офісу президента. І що цікаво, тут теж не обійшлося без службового роману, пише низка ЗМІ.
Мудра перебуває у стосунках із Віктором Дубовиком, який відповідає за правову політику в Офісі президента. У минулому Дубовик очолював Офіс протидії рейдерству Мін'юсту, а в разі переходу саме на нього покладатиметься як провідника.
Але найцікавіше навіть не це, а те, що ці люди пов'язані із Росією.
Дубовик опинився на посаді за доволі сумнівних обставин, без проблем пройшовши усі перевірки. Нам стало відомо, що його батько Віктор Дубовик має російський паспорт із донецькою пропискою.
Більше того, як пишуть ЗМІ, посилаючись на власні джерела, Дубовик-старший працював в оточенні Захарченка, а зараз підтримує зв'язок із Деркачем, причетним до розхитування ситуації всередині України. Але й сам Дубовик-молодший під час Революції Гідності був радником утікача Арбузова. Але, незважаючи на це, ці політики не те що не підсудні, а ще й успішно крокують кар'єрними сходами. От що ви про це все думаєте? А тепер до новин з фронту. І, на жаль, вже довгий час там ситуація погіршується. Покровськ фактично упав під натиском росіян. Він оточений із трьох боків, а Україна несе великі втрати. Із таким шокуючим матеріалом виходить видання The Sunday Times. Більше розгорнуто ситуацію писав військовий оглядач Більд Рьопке. Він пише, що Україна наближається до стратегічної поразки у війні із Російською Федерацією.
Росія за останній місяць захопила територію в Україні розміром з Берлін, близько 900 кілометрів квадратних.
Також наводить невтішні висновки щодо озброєння і особового складу.
Поставки західної бронетехніки марні на тлі зростаючого домінування Росії в області волоконно-оптичних та інших безпілотних систем, де насправді дислокуються нібито 17 тисяч осіб, які мобілізуються щомісяця, залишається загадкою для більшості спостерігачів і солдатів на фронті.
Також Рьопке констатує, що якщо уряд в Україні або його західні партнери негайно не змінять стратегічну позицію, Російська Федерація виграє цю війну поступово. Про те, що ворог просувається в районі Покровська, також пишуть і наші військові.
Групами по 3, по 5 людей пробує обходити Покровськ і заходити в тил із півночі в спробах пролізти в Рівне. Дронщики фіксують такі переміщення, дві групи за останню добу таких задвохсотили і шукають наших пілотів і інші розрахунки.
Також ворог просунувся у Володимирівці та поблизу Софіївки. Але разом із тим росіяни активно намагаються зімітувати захоплення Куп'янська, розмахуючи прапорами у місцях присутності малих груп. Про це повідомило угруповання об'єднаних військ. Окупанти навіть скидають своїм підрозділам прапори дронами, щоб створити потрібну картинку. Але більша частина Куп'янська надалі під контролем сил оборони. Та попри все нашим вдається протистояти ворогу. Сили оборони відкинули противника поблизу Шахового. Про це свідчать дані порталу DeepState. Дякуємо силам оборони за вашу незламність. Подякуйте і ви у коментарях. Та не забувайте про донати. Про те, що відбувається на фронті та навколо нього у ці хвилини у нашому огляді.
Покровськ на межі. Ще трохи і ЗСУ, схоже, доведеться відступити і залишити зруйноване місто. Такі невтішні прогнози дедалі частіше роблять західні військові аналітики. Всю складність перебігу подій на цій ділянці фронту визнають і в командуванні ЗСУ. Однак про здачу міста поки що не йдеться. Наші бійці й надалі продовжують методично вибивати окупанта, який засів у житлових будинках. Там ворог намагається організувати опорні пункти.
Непростая ситуация в самом городе. Идут переменные бои, и, соответственно, мы зачищаем и отдельные дома, и отдельные улицы. Враг в отдельных ситуациях, особенно спецназ их, проникает на отдельные участки, засады делает и, соответственно, пытается корректировать огонь и беспилотников, и артиллерии по нашим позициям. Но мы сейчас освоили уже тактику врага в городе, вот и, соответственно, локализируем эти все точки.
Боротьба всередині міста йде за кожен квартал, будинок і навіть окремі під'їзди. Повного контролю над Покровськом немає жодна зі сторін. Проте російська армія, незважаючи на втрати, відчайдушно намагається взяти українське місто штурмом.
Враг пытается, заходил с севера неоднократно, мы там усилили позиции, ударили также с флангов, пытался с юга несколько направлений активизировать и диверсионные группы, и даже движение бронетехникой. Но мы провели и контртеррористические операции по группам, а по технике ударили огневыми средствами.
Втрати окупантів під Покровськом настільки великі, що російські контрактники масово відмовляються йти у м'ясні штурми і просто тікають з позицій. Поранених та вбитих росіяни більше з вулиць не забирають, а свої евакуаційні команди вони переводять у штурмові. Такий стан справ не додає хоробрості окупантам. Останні, як повідомляють наші партизани, майже цілими загонами йдуть у самоволку, завчасно знищуючи свою техніку.
Агенти повідомляють про зникнення або дезертирство ряду своїх товаришів по службі після низки прицільних ударів Сил оборони України по розташуванню російських військ на околицях Покровська. Було вражено командні пункти, місця стоянки, техніки та підрозділи БПЛА. Деякі російські військовослужбовці пов'язують дезертирство російських військовослужбовців та удари по позиціях ЗС РФ між собою. Дехто думає, що ці військовослужбовці мали до цього пряме відношення.
На тих же небагатьох відчайдушних, які по дурості вирішили залишитися на позиціях під Покровськом, чекає голодна і болісна смерть. А все тому, що сили оборони остаточно перебили основний логістичний маршрут підвезення провізії та БК для окупантів. По дорозі, якою росіяни примудрилися ввозити частини легкої техніки в місто, завдали щонайменше два авіаудари, після чого ворог залишився без шляху постачання. Дістатися своїх позицій тепер окупанти можуть лише пішки, а завдяки щільному вогню ЗСУ вдається це ліченим одиницям. Російські солдати віднедавна йдуть на будь-які хитрощі, аби лише не потрапити в поле зору українських дронів. Одна з нових аналогів «нет» розробок Кремля – такі от панцирі. Наші захисники прозвали їх консервними банками. Менш помітними окупантів вони не роблять. А от відкриваються FPV-дронами за аналогією з консервами. В який би кут не забився окупант, наші оператори дронів виводять його і звідти. Яскравий тому доказ прямо зараз на ваших екранах. Бетонна труба та сіно, яким прикривався російський солдат, не врятували окупанта. Варто віддати належне українським пілотам, щоразу вдається пробиратися на найзахищеніші окупантами позиції і точно вражати техніку супротивника. Доходить до того, що наші FPV-шки починають залітати прямо всередину російських укриттів. Шансів вижити, коли такий FPV залітає в бліндаж чи у склад із БК, у окупантів просто не залишається. І найкраще підтвердження цьому – свіжа статистика від Збройних сил України. Минулої доби армія країни-агресора не дорахувалася приблизно тисячі своїх солдатів. Загальні ж втрати окупанта з початку повномасштабної війни перевалили за 1 157 000 чоловік. ЗСУ вже спалили 11 350 кремлівських танків, понад 23,5 тисячі бойових броньованих машин, майже 35 тисяч артилерійських систем і 1541 РСЗВ.
Війна закінчиться через 2-3 тижні. Росія вже майже програла чи виграла. Військові воюють не за тою стратегією. Такі тези лунають часто від псевдовійськових експертів. Але таких експертів у лапках і розкритикував заступник командира 3-го армійського корпусу Максим Жорін. За словами Жоріна, псевдоексперти вважають за потрібне розповідати про перебіг бойових дій, хоча вони жодним чином не дотичні до війська.
В Україні, на жаль, розвелось надто багато військових експертів, але досить цинічно, коли про терміни війни, спроможність армії і т.д. постійно говорять різні експерти чи політики, які самі до війська щось не поспішають приєднуватись.
Жорін наголошує, що єдиний варіант для того, щоб Україна продовжувала триматися, це технології, підготовка та загальна мілітаризація суспільства. А яким військовим експертам довіряєте ви? Чи, можливо, не вірите нікому із них? Пишіть у коментарях. А тепер до вашої моєї улюбленої рубрики «А на Росії підгорає». Бавовна цієї ночі розквітла у російському Орлі. Там добрі дрони вже далеко не вперше атакували ТЕЦ.
Видишь, что там непонятно, как это дым откуда-то.
А це вже кадри з окупованого Донецька. Це місто і інші, які знаходяться під контролем окупантів у цьому районі, залишилися без світла після удару БПЛА по підстанції.
Весь Донецк без света. И Макеевка, Гвардейка. Нигде нету света.
А це вже момент запуску наших реактивних дронів «Барс». Вночі вони вдарили по НПЗ у Самарській області та складі БПЛА «Рубікон», повідомили у Генштабі. Побільше вогняних ночей вам, сусіді. Поставте лайк, якщо погоджуєтеся. Мирні переговори між Росією та Україною знову у міжнародному порядку і передовицях світових ЗМІ. Про їхню необхідність заговорила влада Туреччини. З огляду на винятково важливу роль Стамбула у мирному процесі та неабиякому впливі президента Ердогана на диктатора Путіна, такі заяви звучать багатообіцяюче.
Реджеп Ердоган знову посадить Україну та Росію за стіл переговорів. На думку міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана, переговори між воюючими сторонами неминучі і єдиним прийнятним для обох країн місцем є Стамбул.
Я думаю, що ця війна зараз переживає свою найгіршу точку, тому що обидві сторони зосереджені на знищенні транспортної та енергетичної інфраструктури.
Dependent less on America, how they can navigate modern war in the face of challenges.
Тепер це перетворилося на війну дронів.
Those are the questions that they're asking themselves.
Ніхто нікуди не може рухатися, просуваються лише ті, хто не рахується з втратами.
We hope that it is a temporary one and it is a wake-up call for America.
Крім того, про намір відновити переговорний процес із росіянами заявив у своєму зверненні Володимир Зеленський.
Ми працюємо, щоб був ще один старт перемовин, щоб все ж таки була перспектива закінчення цієї війни. І також розраховуємо на відновлення обмінів. Багато зустрічей, перемовин, дзвінків зараз заради цього.
Першим позитивним кроком на шляху до можливих переговорів стали домовленості за посередництва Туреччини та ОАЕ щодо масштабного обміну полоненими. За словами секретаря РНБО України Рустема Умєрова, мова йде про звільнення 1200 українців. На швидке завершення війни розраховує також і Дональд Трамп. Президент США вважає, що агресора піти на поступки мотивують запроваджені санкції проти російських нафтових компаній.
Я сподіваюся, що це скоро відбудеться.
I hope it's going to happen soon. We're putting a lot of pressure on them, with India and the oil, and India is now pulling out, and others are pulling out because as Russia sells oil, they have money to do things.
Здійснюється колосальний тиск на Індію, тому що вона купує російську нафту, і завдяки цьому вони мають гроші на війну. Тому я думаю, що незабаром це закінчиться.
But I think we're going to get.
В процесі переговорів у Стамбулі навесні літом 2025 року Москва не змінила своїх попередніх нереалістичних вимог до Києва, зокрема про денацифікацію та демілітаризацію України.
Но они прекрасно знают нашу позицию. У них есть, как я уже сказал, наша позиция на бумаге. Она никакого секрета не представляет. Она была озвучена президентом Путиным в июне 2024 года, когда он выступал в Министерстве иностранных дел.
There. So we're working through that.
Оцінювати наміри Москви можна лише за її діями, а вона ясно дала зрозуміти, чого хоче.
I feel good about where it's at. There's still a few things that need to be tightened up and finalized, and we're going to have a good meeting.
Їй потрібна решта Донецької області, і, вочевидь, Україна із цим не погодиться.
Mr. Secretary, I'd like to go to another region. Which one? About Sudan.
Зараз ми бачимо, що Росія продовжує завдавати дальніх ударів по території України, щоб, очевидно, зруйнувати її енергосистему і, так би мовити, деморалізувати країну.
Oh, yeah. Exactly. And I saw the communique that I mean, what is your take? Is there anything that can be done right now? Unlike
З одного боку, Кремль не хоче зупиняти бойові дії для переговорів. З іншого, на Росію дедалі більше тиснуть нововведені санкції проти нафтових гігантів «Лукойла» та «Роснафти», удари українських дронів та ракет по НПЗ та портам, а також небажання Путіна втрачати діалог із Трампом.
Россияне пытаются сейчас как-то расшатывать, ну, вот эти дипломатический лед, разбивать его разными способами, и, скажем так, формальной дипломатии, и неформальной. Они работают сейчас по G7, по каналам коммуникации. Они пытались, скорее всего, возобновить, опять же, стамбульский переговорный процесс. Но в любом случае россияне не готовы на ультиматум Трампа. А ультиматум Трампа очень простой. Любые переговоры начнутся политические тогда, когда остановятся боевые действия.
При цьому в реальності, а саме на полі бою, російські окупанти лише збільшують активність та інтенсивність штурмових дій, продовжуючи наступати на Донбасі та Запорізькому напрямку.
Нові системи ППО та літаки Україна отримає від Франції. Про це сьогодні у Парижі домовився український президент Зеленський із французьким колегою Макроном. Про такі висновки після зустрічі напередодні писало видання Reuters і називало цю угоду історичною. Мова йде про 100 винищувачів «Рафаль».
Вони здатні виконувати широкий спектр бойових завдань від завоювання переваги в повітрі та перехоплення до несення ударів по наземних і морських цілях, ведення розвідки та ядерного стримування.
Зараз у Зеленського триває офіційне відрядження до країни Європи. Тож, сподіваємося, це не останні гарні новини від наших партнерів. Тим часом США готують санкції проти країн, які ведуть бізнес із Росією. Про це, власне, заявив сам президент Америки Дональд Трамп.
Республіканці вносять законопроєкт, який передбачає дуже жорсткі санкції тощо щодо будь-якої країни, яка веде бізнес із Росією.
Законопроект дасть змогу Трампу запроваджувати мита до 500% на імпорт із країн, які купують російські енергоносії. Це особливо стосується великих споживачів російських енергоносіїв, таких як Китай та Індія. Трамп додав, що вони можуть додати Іран до цього санкційного списку. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!